Пише просто арка залатайте.
Любого?
Завдання, та, любов.
Так, ми посередині карти.
Народ, в мене.
О, йдемо зразу на tower, ми прям під ним.
Я бачу. Вперед і наліво.
Да-да-да. О, королева є!
Де?
Вот каже по радіо Queen і Harvester.
А. Ні, ну Harvester таке, а от Queen це.
Ні, Harvester це хуйня, яку охороняє королева. Це теж ark, який, типа, збирає якісь ці. Попереду зразу.
Це як арк проба якась. Мінус один.
Nice.
О, їп!
Я мінус один їбану.
О!
Зразу наверх, погнали. Тут, по ідеї, ще нікого не має бути.
Мені цього, мені Хорнета треба.
Акуратно, боти тут можуть бути всередині руки. Блять, зависло знов. Я поняв, коли я ліхтарик нажимаю, у мене зависає. Але тільки один раз, коли, ну, типа, на початку рейду.
А, я понял.
А ще, ну, не тільки коли я, ще коли хтось з тіммейтів теж нажимає, у мене така хуйня. Залітай наверх, Свят.
Секунду. Я вилазку просто за дорогим роблю. Чисто по приколу. Ну, типа, треба для себе якісь квести робити.
Ну та, я ж теж хочу якусь epic, легендарку.
А блін, треба було міну взяти хоч одну, поставив би тут міну.
А, поставити, та. Я завтикав, теж хотів. Треба знайти якийсь epic, легендарочку, якусь щось таке познаходити, блядь.
О,
Fireball Burner в мене є.
І тримайте цей.
Я собі поставлю його.
Ще один ключ я знайшов в Spaceport. О, гранатка.
Ключ від диспетчера вишки синіх воріт.
А, Свят. Підійдеш, я тобі гранати скину.
Тихо.
Що це таке?
У мене тут. Та в мене був турель.
А, я думав, блядь, ти гранати кидаєш нахуй комусь.
Тури. От турелі прикольно лутати, в них багато цих.
Не патрони.
Та не тільки. В них ще цей. Оці arc.
Я біля тебе скидаю гранати, Свят.
Як воно називається? Arc Alloy. Угу, дякую. А на що я fabric забираю? Я що, дурачок?
Ні, я теж піднімаю все, а потім такий, а нахуя?
А нахіра, блядь. У мене камера lens є, от, типу, ну ладно, я це викину.
Та? Похуй на нього. А щось тут, блядь, ніхуя луту нема, може, треба ще вище.
Чекай, бо це треба в ці зайти, Ерка. Оце ми в їдальні, а нам треба зайти в роздягалку. От там луту багато, пам'ятаєш, ми зайшли?
Ага.
От, отаке от вроді би щось.
Та-та, я пам'ятаю там ці локери.
Блін, тут цей є. Вісюнчик оцей паучок. Хтось його взірвав, походу.
Я одного йобнув.
А то один був у мене.
Стрільба! Недалеко. Ідем на зіпку.
Будемо холодити на зіпці?
Ну а як?
Ну, погнали. А ти пам'ятаєш, де вона?
Ну в плані, ну а де ще? Вот, до мене біжить, я вже на ній.
Бля, чекай. Ну тут до хера луту.
Але фонарики повиключайте, якщо у вас включені. Свят, виключи.
Зараз, зараз.
Все, і не бігай, Руслан, помаленьку підходь.
Так, я зразу візьму. Я контактно візьму. А в мене Fireball Burner є.
Хто бігає?
Вони, походу. Ерка, я пропускаю першого, поняв?
Поняв, поняв.
Чи взяти контактну гранату, щоб він взагалі офігел?
Єбать.
Вони з ботами, вони з ботами.
Добре, добре.
Я тако стою і в піксель дивлюся, чи вони йдуть.
Угу. А от що тебе не було видно там.
Ні-ні, я так стою, щоб не.
А ще треба трошки за спиною дивитись, того, що там ще один є підйом сходами ззовні сюди. Так що не тільки цей тунельним зором чисто в зіпку. Свят, ти дивишся зіпку, ми дивимося все остальне.
Та. Але таке може бути, що на нас чули, Ерк.
Може бути. Але, блядь, ми теж типів чули і прийшли, їх їм пізди дали.
Тоже правда.
Щось там вскривають вроді, да?
Та якби на нашому рівні з цієї сторони.
А, там де вежа якраз. Да. Може, там інший вхід у вежу? Да, ніби на нашому рівні.
Походу, да, тут, типа, це адміністративний комплекс, а то, типа, та якби радіо. Або щось типу цього. Можемо поки полутатися, я не думаю, що вони не будуть прямо до нас рашити.
Угу.
Качечка!
Просто краєм ока дивимося в сторону цього.
Ваза! Пацани, я дорогоцінності збираю. Качечка, ваза, от в мене є.
Я теж. Ну, вино, карти.
Та.
О, знайшов грузовий рукоятку.
Тільки не сильно шифтуйте, типа спринтуйте не дуже сильно, бо цей.
Антисептик. Ніфіга собі.
Щоб, ну, типи піднімались до нас.
Так, я на всякий випадок візьму тут ще. А, то це я в медкомплексі.
Мені ще треба два Advanced Mechanical Components. Дві синіх.
Оце вже так як над нами вони десь.
Ні, походу там дійсно є інший вхід. Оп! Флаєр полетів. Ще один. Що, спускаємося, шукаємо інший вхід?
Я би такий, щоб навпаки перехолдив.
Смисл є? Я теж.
Блять. Окей. Слідкуйте за зіпкою, я йду за сходами дивитися.
Щось все затихло. Ну вони десь отак якби отут з цієї сторони.
Лутаються.
Ні, так не стій. Краще, типа, ну, собі так, типа, стань, знаєш, і от.
Там можна заникатись за цими, за бетонними штуками. Вхід, там, столиками такими.
Та-та-та. Ай. Ну, десь мусить бути вхід.
Та, але це, походу, з того боку. Тут зі сторони сходів арки літають, типа тут ще нікого нема. Оп, стрільба десь з того боку.
З твоєї сторони, та.
Ага, бачу. Бачу там.
СЕ, СЕС.
О! Це, походу, або рекетір їбашить, або це прилетіли з орбіти тіпи. Ну, типа, арки. Десь от там. Хто біжить? Ага, ти.
Я.
Лутаюсь трошки.
Туман.
От, виглянь в ці сходи, подивись, що там, типа, як це виглядає.
Качечка, чекай. Ну, я не можу качечку відпустити твічок.
Мгм.
Вони дорого коштують. Як кажуть, качечка занадто дорого обходиться.
По тисячі? Бля, та. Ще стрільба там.
Ви стріляють.
А, тут прямо такі, типа, цей.
Та. І мені здається.
А це не можна двері закрити?
Ні, мені здається, ще один флаєр. Мені здається, з того боку плюс-мінус така сама ситуація. Сходи, походу, в то крило будівлі.
Та, бо тут, бачиш, ми були минулий раз там, де були. А, Ерка, може тут. Ходи сюди. О, отут походу.
Ні, ми там пиздились з тим типом.
Вот, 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 іди сюди, іди сюди.
А, ти про лут. Та.
Про лут, та, вот.
Ой, тут ще одна така кімната.
Вот, і отут прям козировий лут випадає. Вот, фіолетова, бам. Heavy ammunition. Бам, сюди. Що тут? Extended Medium Mag 3. Для чого?
О, касета.
Хер його знає. <laughs> Ну, типа, поняв, да?
Medium Mag для середніх цих пушок. Їбать тут цих діамантиків.
Тут, о, в тебе вообще цей. В тебе вообще тут багато їх було, аж три, в мене дві.
Опа, а в цій кімнаті я ще не був.
А, хіба?
Їбать, тут дохуя.
А, да, не було. Хімікат. О, єбать, тут луту, мам, цю рідна.
Тут прям хімікатів дохуя.
Тихо.
Ага, все, sorry. О, recharge один. Чотири бінта білих. Візьму. Ще.
На всякий треба, да.
Десь далеко стріляють, вже десь не тут.
Ще один. Антисептик. О, ще. Тут є сумки з цим.
Ладно, я їбав ці тунелі тримати.
Сумки з медичним лутом.
Антисептик, збирай антисептик, він цей.
Антисептик, він крафтиться, ну, розбирається просто в хімікати, я вже перевіряв.
А його не треба розбирати, з нього крафтяться крутіші бінти стерильні.
А ми не можемо, Свят, ми не можемо їх крафтити.
А, блядь, точно. <laughs>
Адреналін shot, є! Ну, у мене є один. А, ні, я не взяв в цьому рейді.
У мене 4 штуки.
Проїбався.
Дати тобі?
Ні-ні-ні, в мене є. Ну, я тільки що підняв один.
Так, ми тут все полутали. Ну, типа, тут крутий лут, але от.
Але в тій вежі крутіший.
Мені здається, що да. Але зліва прям стріляють зі сторони зіпки.
Угу.
Йдем когось знайдем, блядь, та й все.
Я би казав, ми б спускалися і помаленьку рухались, обходили ту будівлю і шукали цей.
Над нами. Та. Ахуй.
А ти чого E не нажав?
Я F нажав випадково.
Ага. Хто фонарик включив? А, ти F нажав, sorry, я проїбався.
Я.
Так, чекай, а тут що? О, тут є якийсь прохід в інше крило, свят.
Та, я хотів сказати, що ми, типа, ми тунельним зором бачили тільки оце.
Тут двері на ключі. Тут на ключі двері. У мене цього нема ключа.
Давай на контролі, захилься руль на фул.
Там ще є якісь двері. А, і тут є підйом. О, я пам'ятаю цей підйом, я тут був.
Я теж тут був. Ми тут були даже, я тобі так скажу.
Та?
Ми з пацаном якимось бігали, да.
Холодіть, холодіть, холодіть.
Розчекуй, розчекуй кути.
Андроїд біжить. Закривайте двері.
Ага, тут ще один такий захід.
Шшш, отам відкриті двері.
Зіпка наверх, зіпка наверх, зіпка наверх.
Вот, Watchtower, поняв? Коротше, якщо що, мене розміняєте. Мені. Ервіну чисто для контента.
<laughs>
Да, я тут був, це сама-сама мене.
Я теж по цій зімці піднімався, але не на самий верх. Я з підвалу на другий рівень піднімався.
Все, тихо, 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 тихо. Чекаємо всі, чекаємо всі.
Ми всі тут.
F5 нажми, щоб засейвитись.
<laughs>
Угу.
Чекай, поміняю обзор.
Угу.
Оп, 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 оп. Роль на X, до речі, обзор міняти. Типу, ти ж.
Угу.
Справа.
Отут, отут вони лутаються.
За дверима.
Або вище вообще.
Дивіться на цей, на сходи акуратно. А тут закрито на ключ. Який тут ключ? Dem Control Tower, поняв.
У мене ключа нема.
Ні-ні-ні, то не той.
У мене такого точно немає.
А навіть якщо є, то не нажимай його зразу, а просто навскид.
Що це таке?
Рейдер мертвий. І там мертвий рейдер. Можемо їх тут чекати. Хоч ти небезпечно лутаєш.
Я дивлюся, може хоч щось, типу, круте є. Фіга. Так, це.
Тут лежить.
Та, два трупа тут.
Так.
От, вони вскривають там. Чекаємо чи їбашим їх пушим?
Руль, я не захилився, захилься, руль.
Та, прям до упора.
Я просто можу зразу з хаєшки почати, типу, переключитись на анвіл і бахати.
Чекай, чекай.
Ну, готовий я.
Готовий? Холди.
Так.
Я відкриваю.
Давай, відкривай. Я холжу, Руслан холдить. Підйом наверх, справа. Сходи.
О-о. Я хз. Я прочекаю, стійте, стійте, стійте. Я типа забачив, що я один, йоу. А де? Не зрос вообще нічого.
Чекай, я ці двері закрию, щоб нам в спину не зайшли.
Нікого нема. Вообще. Але зато ми тепер знаємо, як вибратись наверх.
Угу.
Я, до речі, тут був.
А де вони лутали, блядь? Десь під нами рівно.
Пам'ятаєш там, де от зіпка сама перша? Security.
Що там?
Ми ж пройшли РК в ліву сторону, там, в праву сторону.
Ага. Ви тих двох трупів залутали, там нічого, ну, щось нормальне було?
Вообще нічого не було нормального. Там типа.
Чекай, Руслан, іди сюди. Тут звідси, по ідеї, королеву буде видно. Вона десь от.
Є.
А вот вона! Отам вона.
Вот і ото.
Бачиш? Яка хуйня здоровенна.
І що? Багато в неї хп?
Та піздець.
<laughs>
Що, хто спригне за 10 гривень звідси? <laughs>
50-ку давай? Ти що, офігел?
На карту скидуєш?
Ні, внутрішньоігрових.
А.
Та пішов ти нахер. <laughs>
А, чекай, трупи були лутані, кажете, да?
Да. Я хочу спригнути, до речі. <laughs> Куди я побіг? Ні, ні, ні!
Ти впав? В самий низ?
Ззаду вот!
Де? Пінгани, пінгани.
Вони знизу тут.
Release my number. So call me maybe.
А, ти спустився?
Я упав просто, я розбився в ноль.
Все. Вони впали за цю нижню штуку. Пока, пацани, нахуй.
Піздець, ви мене продали, блядь.
А. Та я за спорт. <laughs> Я за спорт.
А як мені до них попасти, пацани?
Вони під низом, під цією штукою були. Вони на другому поверсі внизу за рамою були.
А я на центральному вході, Ерка, мене може.
Ага, можу підняти.
Бляха, я тут скорше всього умру, бо в мене вже хп паде, блядь.
Та, тебе вже закінчиться. А я просто. В мене по текстурах з'їхало, поняв?
Все, мене нокнули.
В мене, коротше, текстури з масла були.
Не, пушки поїбав. Давай парашут і пригну.
Блядь, щоб я знав, де ви їх бачили, нахуй. Ну, де ти?
Я взагалі їх не бачив.
Вот зліва тут внизу, дивися, стань трошки лівіше. Під цією штукою, під тобою. Отут вони, по цій штуці лазять, так, так.
А, отут.
А ну чекай, я теж ще не бачив. А ну.
Отут, о, свят. А як вони туди спустили?
А.
Просто спригнули сюди?
Так.
І що, їх там троє було?
Двоє я видів, мені в спину дали, блядь.
Блядь.
Я злапався за перило, блядь.
Що він там сидить?
Резон там сидіти взагалі. А вони ж, походу.
Може, вони нас чули і хотіли засейвитись?
Ні, вони спригнули, а вони звідти ж не виберуться живим.
Так.
Так.
Я не знаю.
Ну да. От я типа не зміг. <laughs> Ну, бо там буквально ти йдеш і до кінця тебе не пропускає, та якби невидима стіна, тебе чуть-чуть в бік штовхає, і ти просто скатуєшся вниз. Я біг нормально по прямій, по прямій.
Піздець, взяли мене лишили в соло, нахуй.
А от Ерка, я по от оцьому карнизу йшов, поняв?
Якому?
От зліва, зліва. Отут. Я просто от побіг от по цьому карнізу туди в сторону.
А, отуда.
Та, і там мене далі просто не пустило, відкинуло, я поповз самий вниз.
Так само, ну тут воно впадеш, от тут впадеш, але ліпше не йди. Йди спускайся і пиздуй куди хочеш.
Та я не йду.
Це нажме круто, щоб було. Ну це так смішно вмер. <laughs> В тебе він теж стоїть під таким углом диким? Ерка?
Зараз чекай, я підлутаю гранатку з нього. Та лежить.
Він в тебе лежить?
Ні, лежить на сходах просто.
В тебе. А ну ти підійди до нього, я зроблю скріншот.
Давай.
Стоя стоїть тако.
<laughs> Так, в мене теж.
Фонарь включи. Щоб залагав.
F нажми. <laughs> Це просто жесть.
Блять, сюди би ключ.
Вони тут закриті, от в цій кімнаті.
Hello, you here?
Може? Кажи, open the door, motherfucker.
Open the door.
<laughs>
How did you get there?
Да-да-да, от прикинь тут приймати.
Я бачив відос, як тут приймали.
Типи піднімаються. Типи просто піднімаються, ти їх. Йоху! Мінус 3. Ой-йо.
Але я пробіл нажав просто перед цим, щоб сюди приземлитись.
Я понял, понял. А вниз ще можна сильно спуститися? Можна ще нижче спуститись.
Можна, можна.
А ми ж тут спавнили!
Ми тут піднімалися якраз, да.
Та, тут спавн, у нас точка спауну.
О, тут боти валяються.
Ми тут буквально спавнились.
Тож вони тут якраз стрілялися.
А, це треба вскрити ці двері. Ой.
Блин. Нащо нас продав Ервін?
Та, все, попригали з вежі, нахуй.
Я не пригав, бляха, я собі стояв, бляха, воно мене трошки кинуло, блядь, і вони мене просто в секунду, блядь. То, біжи, блядь, на вихід.
Ерка, зато тут анімація, короче, така прикольна, типу, коли ти падаєш з величезної висоти. Він такий «А-а-а!» <laughs> Ліпьошка.
Я знаю, я вже один раз падав з висоти. Не з такої високої, але падав.
А я потім. А потім, типу, він просто оп, і встає на коліна і <laughs> уходить. Ні, от було б реалістичніше, типу, якби от впав, розбився і все, і тебе не можуть підняти.
І вмер нахуй.
Так. Боже, я думав, це якийсь дрон летить. Ці перекоти поле, вони інколи так шугають, жесть.
Угу.
Оце перші рази я оце грав, перші пару каток. І хтось де, хтось. А, ні, хтось перекотив.
Мене досі воно напрягає час від часу. Знаєш, я щось холжу, або екстракт ми нажимаємо. Стрільба.
І перекотив поле.
І той, перекоти поле за кущами, я такий, блядь, what the fuck?
Помаліше, помаліше, помаліше. А, я це кажу, блядь.
От вони отам.
Короче, Арвін, ти від 10 гривень торчиш?
<laughs>
<laughs> Що за тобою? Вас, походу. Вот за цих. Тікай, просто тікай, просто тікай. Заникай пушку, тікай. Адреналін.
Не пушкою втікай.
О, боже, на. Що він так дергає? Ще один.
Це в тебе стріляють.
<laughs> Тікай, тікай. Просто по вентиляторах ти стріляєш. А цей, до речі, в новинах в Дискорді про нових буде робиків?
Нові робики.
Ти дай бай.
Я не знаю нічого про нових робиків.
Перед тобою, походу, ничка.
Щось розове знайшла? Епічне.
Я знайшов, але толку.
Я теж знайшов. Сховав собі в ящик.
Вони викликали.
Просто перечекайте.
Тут ж. А от.
О.
По комусь стріляють.
Гранату йому кинув.
Кимось стріляються.
От там ще один.
Прицілься в голову.
Тихо, тихо. Я краще перечекаю, я в соло.
Це снайпа в тебе чи? А.
Ні, ну типа, рушниця однострільна.
Два.
Боже, знов перекотив поле мене налякав.
Або треба.
Ні, двоє, двоє тільки. Вони можуть через той на екстракт хочуть. На.
Збив щит.
Дебіл. Троє, ні, їх там троє. Шерка, не бикуй. Вони не знають, що ти один.
Вони вже закриваються.
Значить, що там андроїд бігає.
Як? Блядь. Цей закритий. Мені тільки сюди.
І що?
Мені тільки на цей екстракт. Інший на карті закритий.
Ну, треба, може, щоб.
Блядь, панель з того боку, де він. Ну, кнопка.
А він буде там просто ходити собі цей.
Та, я попробую зараз.
Він ж все на звук, він на звук прийшов. Він зараз в режимі, знаєш, типа, уваги.
Залізь на цю трубу зверху.
<laughs>
Ага.
Зараз залізу.
А він вистрибне, йому пофіг.
Я знаю, я не буду з ним пиздитись.
Ні, Таруля думає, що ти так як сталкери виліз, типу, і тебе все, ти неуязвимий.
Ай чо, хімера залізе?
Я не кажу,
Оце хімера нахуй. Блять, він прям піді мною.
що він вилізе. Я просто сказав йому, щоб він заліз. Я не казав, щоб він воював там.
Ну, тут якісь чуваки, а ти тут ничка, блядь.
А тут можна нормально, блядь, цей?
Прикольна кемп-позиція, да, я зразу про це подумав.
Закемпити, блядь. От кнопка, блядь. Можна я вистрілю в неї, щоб вона активувалась? Чекай, що в мене є ще?
А ти можеш кинути гранату, що він забайтився на неї десь там далека? Він взагалі зареагує? Ну так похуй.
Бо є спеціальні гранати, які відволікають.
Та. А в мене їх нема? Ні.
Ти можеш різко підбігти і нажати кнопку навколо діята?
Може, цей, може з васпа ти маєш цю штучку? Блять, це не якась траву. Пізда. А, хорош. Що? А, попаде, попаде. Ну, все одно. Все дуже добре. Це що, був васп?
Та.
Залутай з васпа цю штуку, і ти зможеш відволікти. Це ж вроді би у васпа ця штука, що робить.
Не знаю. Зараз попробую.
А в той час, що зараз вийде, то кінець.
Ну, подивися.
Та, я помру.
Так. Просто арта лупане.
Блядь, ну так мало, мала така відстань цього. А я зараз тако кину. І.
Але тобі треба спригнути на.
Кинь за бочки ці сині контейнери.
Так.
Отуда, і спригну на цю хуйню. Давай, давай. Ні, уйобуй, давай. Блядь, ладно. І шо? Ладно.
Давай, давай, поки він за тим.
Тихо, тихо. Блядь, він розвертається. Ну йоб твою мать! Як мені це зробити, нахуй? О-о. Все, йоло.
Альт. І мацин просто навколо цієї херні. Або заховайся, да.
Треба було взяти вже тебе адреналіновий цей.
Угу.
Бо я один заюзав вже. Блядь, жовтий, да? Да-да-да, от диви, шукає мене.
Біжи знову на трубу, біжи знову на трубу.
А, да-да.
Це ж типу сама ідеальна тактика. Навіть якщо він запригне на трубу, ти просто спригнеш собі вниз, ти не на full HP розіб'єшся, так що пофіг. Просто забіжиш всередину, нажмеш шивак.
Нажмете і не розіб'ється. Нічка імба.
Ой, я не присівший.
Він засік.
Засік. Бач, червоний він. Тікай! Кувирок!
Ка.
Давай, давай, давай. Заживи, заживи, заживи.
У-у-у.
Добре, що він нічим не стріляє. Це просто, ну, це просто easy.
Є.
Він нічим не стріляє, і тільки це тебе спасе.
У.
Якби це був оцей Rocket Launcher, то він просто вбив би тут нам.
Це пізда, єбать, стрьомна хуйня.